Поглянь на екран. Ніби одна й та сама цифра. Але якщо прочитати «На сьомому небі сім п'ятниць на тиждень». Один і той самий числівник чи різні? Переглянь відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання і не тільки. За значенням числівники поділяють на розряди – кількісні та порядкові. Кількісні означають число, кількість предметів, відповідають на запитання «скільки?» п'ять, сто. Початкова форма – називний відмінок. Порядкові означають порядок предметів при лічбі та відповідають на запитання «котрий», «котра», «котре», «котрі». П'ятий, сотий. Початкова форма – називний відмінок однини чоловічого роду. Це легко запам'ятати, правда? Від кожного з позначених цифрами чисел утвори кількісні та порядкові числівники. Запиши їх. сімнадцять, сімнадцятий, тридцять чотири, тридцять четвертий, шістдесят сім, шістдесят сьомий, сто п'ять, сто п'ятий. Прекрасно! Кількісні числівники змінюються за відмінками. Порядкові змінюються за родами, за числами та за відмінками. З'ясуй значення фразеологізмів. Визнач рід, число та відмінок числівників. Працювати до сьомого поту. Важко працювати. Оминати десятою дорогою. Уникати кого або чого-небудь. Шосте чуття. Надзвичайна здатність сприймати, вгадувати. Грати першу скрипку. Бути головним у якій-небудь справі. Числівники. Сьомого. Чоловічий рід, однина, родовий відмінок. Десятою. Жіночий рід, однина, орудний відмінок. Шосте. Середній рід, однина, називний відмінок. Першу. Жіночий рід, однина, знахідний відмінок. Тобі все вдається. Кількісні числівники поділяють на чотири розряди. Власне кількісні означають цілі числа – один, два. Дробові позначають частину числа від цілого – одна друга, п'ять цілих і три десятих.
Збірні позначають кількість предметів у їх сукупності, що сприймаються як одне ціле. П'ятеро, семеро. Неозначено кількісні числівники означають загальну, точно невизначену кількість – кільканадцять, чимало. Розподіли кількісні числівники за домівками. Перевір себе. Власне кількісні – п'ять, двадцять чотири, тисяча. Дробові – дві треті, півтори, вісім цілих і п'ять шостих. Збірні – двоє, семеро, тридцятеро. Неозначено кількісні – кілька, чимало. Збірні числівники утворюємо лише від числівників від двох до двадцяти та від числівника тридцять. Вони поширені в розмовному та художньому стилях, їх майже не вживають в офіційно-діловому та науковому стилях. Від деяких збірних числівників можна утворити пестливі форми – трійко, п'ятірко. До збірних числівників належать слова обоє, обидва, обидві. Дробові числівники читають та записують так: три п'яті, чотири восьмі, але сім восьмих, дев'ять десятих. Із чисельником два, три, чотири слід вживати знаменник у формі називного відмінка множини. Із чисельником п'ять і далі у формі родового відмінка множини. Позначені цифрами числа запиши словами. Перевір себе. Дві треті метра, чотири дев'яті кілограма, нуль цілих і п'ять десятих кілометра або половина кілометра, п'ять сьомих тонни, сім дев'ятих центнера, вісім десятих гектара. Тож чому цифра одна і та ж, а числівники різні? У фразеологізмі «на сьомому небі» вжито порядковий числівник, який відповідає на запитання «котрому?». У фразеологізмі «сім п'ятниць на тиждень» кількісний числівник, запитання «скільки?».
Розрізняй. Слова «багато», «мало» у поєднанні з іменниками та займенниками є числівниками. Мало снігу, багато підручників. У поєднанні з дієсловами – прислівниками. Мало знати, багато відпочивати. Запам'ятай. За значенням числівники поділяють на кількісні та порядкові. Кількісні означають число, кількість предметів, відповідають на запитання «скільки», змінюються за відмінками. Порядкові означають порядок при лічбі та відповідають на запитання «котрий», «котра», «котре», «котрі». Змінюються за відмінками, числами, родами. Кількісні числівники, у свою чергу, теж поділяють на розряди. Власне кількісні – цілі числа, дробові означають частину від цілого, збірні – сукупність предметів, неозначено кількісні означають загальну, точно невизначену кількість. Збірні числівники можна утворити лише від числівників від двох до двадцяти, числівника тридцять, можуть мати зменшувально-пестливі форми. Із чисельником два, три, чотири слід вживати знаменник у формі називного відмінка множини. Із чисельником п'ять і далі у формі родового відмінка множини. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом!